Консультація для батьків. Сила рідного слова. Чому важливо говорити українською з дитиною? Говорити з дитиною українською мовою важливо для її мовленнєвого, пізнавального та емоційного розвитку, а також для формування національної ідентичності. Розвиток мовлення. Діти, які змалечку чують рідну мову, краще її засвоюють. Рідна мова стає основою для подальшого мовленнєвого розвитку, формування правильної вимови та збагачення словникового запасу. Мова батьків є першим і найважливішим зразком для наслідування, а систематичне використання української мови у щоденному спілкуванні сприяє її засвоєнню та любові до неї. Говоріть з дитиною українською змалечку. Не чекайте, поки дитина почне говорити, щоб почати спілкуватися з нею українською. Говоріть з нею з перших днів життя, супроводжуйте свої дії словами, називайте предмети, описуйте те, що відбувається навколо. Будьте прикладом, говоріть українською самі, навіть якщо навколо вас говорять іншою мовою. Ваша мовна поведінка стане прикладом для дитини. Збереження національної культури. Мова є ключовим елементом культури. Говорячи українською з дитиною, ви передаєте їй не лише мовні навички, а й знання про українські традиції, звичаї, історію. Використовуйте українську мову у повсякденному житті. Говоріть про все, що відбувається навколо, обговорюйте події, читайте українські книжки разом, співайте пісні українською, дивіться мультфільми українською. Розвиток когнітивних навичок. Дослідження показують, що володіння рідною мовою сприяє кращому мисленню, пам'яті, увазі та іншим когнітивним процесам. Позитивний вплив на емоційний стан дитини. Коли дитина чує рідну мову, вона відчуває себе більш захищеною, впевненою та щасливою, адже мова є частиною її емоційного світу. Говорити з дитиною українською мовою – це інвестиція у її майбутнє, у розвиток її особистості та збереження національної спадщини.